Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Stalk Exchange на Board Game Arena. Це нескладна гра з специфічною механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від двох до шести гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви садівники, що намагаються створити найцінніший запас квітів, уміло вирощуючи і продаючи рослини на ринку. Інтерфейс. У центрі столу розміщуються дошки саду і ринку. Усі жетони квітів закидаються у тепличний мішок і перемішуються. В адаптації на ньому позначено, скільки жетончиків залишилося. Мішок розміщується біля треку пропозиції квітів. Всього у грі є п'ять видів квітів, по двадцять п'ять жетонів кожного. І кожна фішка має дві сторони – цибулька та власне квітка. Тут в жоржини має бути бульба. Картинка безжально вирізана з правил. На треку ринку на пропозиції нуль виставляється п'ять маркерів цінності квітів. У зоні гравців розміщується ширма – сарай. За цей сарай ховаються випадкові жетони квітів, які формують ваше стартове портфоліо квітів. Залежно від кількості гравців, для двох-трьох гравців дванадцять жетонів квітів для кожного, на чотирьох десять жетонів, для п'яти по вісім. Ніхто, крім вас, не повинен і не може бачити, які квіти у вашому сараї. Сад засіюється випадковими жетонами квітів із тепличного мішка квіткою догори. Для двох гравців розміщується дев'ять жетонів на місцях з бджілками. Для трьох-п'яти гравців шість жетонів на метеликах. На трек пропозицій із тепличного мішка викладаються шість випадкових жетонів квіткою догори. Десь на полі розміщується мішок для компосту, в адаптації він прихований. Випадковим чином обирається перший гравець. І залежно від кількості і порядку ходу гравців, ви отримаєте певну кількість жетонів насіннєвого бізнесу – лопати. Хід гри. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою. Ваш хід ділиться на дві фази – дія і догляд. Фаза дії. Протягом цієї фази ви повинні виконати дві базові дії. Є два варіанти базової дії – посадити і обміняти. Ви можете виконувати дії в будь-якому порядку, комбінуючи їх або повторюючи одну й ту саму. Плюс, опціонально, можете скористатися бонусами лопати для розіграшу додаткових дій. Посадити. Ви вибираєте жетон квітки з треку пропозиції та кладете його на будь-яке вільне місце в саду, цибулькою вгору. Із свого сараю висаджувати не можна.
Обміняти. Ви обираєте жетон квітки з треку пропозиції і свого сараю, після чого жетони поміняються місцями. Насіннєвий бізнес – не обов'язкові додаткові дії. Якщо ви маєте жетони лопати, то у будь-який момент фази дій можете розіграти додаткові дії. Витрачені жетони відкладаються в сторону. За один хід ви можете витратити скільки завгодно цих жетонів, але вони не поповнюються, тому витрачайте їх з розумом. Фактично, за один жетон ви можете розіграти одну з базових дій, посадити, обміняти та окремо оновити трек пропозиції. При цьому всі квіти перемістяться в мішок для компосту, а комірки заповняться новими випадковими жетонами квітів з мішка теплиці. Цю дію кожен гравець може виконати лише один раз за гру, а щоб це відстежити, після її виконання жетончик лопати перевернеться синьою стороною догори. Фаза догляду. Ця фаза повністю автоматизована, тому пояснювати трішки складніше. І все ж. Цей етап може мати до чотирьох кроків. Кроки від першого до третього опціональні, крок чотири відбувається кожного ходу. Врожай квітів. Якщо в саду будь-які жетони квітів або групи квітів оточені з усіх боків цибульками, цибульки ще не квіти, іншими типами квітів та або межами саду, вони прибираються із саду та відкладаються до кроку три. Якщо кілька типів квітів і або груп квітів оточені одночасно, усі вони видаляються із саду. Врожай пропустити не можна. Проростання цибулин. Усі квіти висаджуються як цибулини. Поки жетон квітки перевернуто на сторону цибулини, він є перешкодою для всіх жетонів квітів, незалежно від того, якого він виду. На цьому кроці усі цибулини з принаймні одним порожнім сусіднім шестикутником перевертаються. Зверніть увагу, що ви не зможете зібрати квіти в хід, коли їх посадили, так як цибулини зацвітуть тільки після першого кроку збору врожаю. Оновлення цінності квітів. Усі жетони квітів, зібрані на кроці один, викладаються на ринку, починаючи з дальнього кінця, залежно від кількості гравців. За кожен доданий жетон зі старту вперед просувається відповідний маркер квітки. У грі на двох ви вирішуєте, яку гру будете грати – довгу чи коротку. В адаптації задається при підготовці. Це налаштування змінює розташування останньої комірки треку ринку. Поповнення треку пропозиції. Крайня права квітка переміщується у мішок для компосту, решта жетонів всувається праворуч, після чого трек заповнюється новими квітами з тепличного мішка. На цьому фаза закінчується і хід передається до наступного гравця.
Кінець гри. Завершити гру можна двома способами. Жетони квітів досягли або пройшли маркер квітів найвищої вартості на треку ринку, або тепличний мішок спорожнів. Якщо така ситуація трапилася, гра закінчується після ходу активного гравця. Однак перед підрахунком очок відбувається знецінення, перерахування ціни квітів. Квітка з найбільшою ціною втрачає половину своєї вартості, округлюючи в більший бік. Якщо декілька маркерів займають першу комірку, усі вони знецінюються. Потім усі гравці відкривають свої портфоліо і визначається фінальний бал, помноживши кожен жетон квітки на її цінність та просумувавши результати. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. При нічиї гравці порівнюють кількість найцінніших квіток у своєму портфоліо, виграє той, у кого більше. Якщо усе ще нічия, порівнюються наступні по цінності квіти. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!